Вітаємо! Сьогодні в випуску новин команда Ситуаційного центру муніципальної варти вкотре застерігає громадян міста не порушувати вимоги комендантської години і покаже, чим це для вас може загрожувати, адже причинно-наслідкові зв'язки при фіксації таких випадків досить банальні та однакові. Отож, відмоніторимо ланцюжок подій. Вечірні рейди патрульних муніципальної варти спрямовані саме на недопущення та профілактику фактів правопорушень, бо частіше за все саме з цього починаються нічні походеньки.
Нікого на вулиці немає.
Будемо перевіряти прибудинкові території, парки, сквери.
Щоразу найбільша увага та контроль приділяється саме таким місцям, що можуть збирати гамірні компанії з алкоголем, вгомонитися яким не вдається навіть до полуночі.
Наразі робимо перевірку. Знаходимося в сквері по вулиці Шкільній, біля будинків. Нікого немає. Бачимо, що все чисто. Алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Виходячи на такі патрулювання, завжди маємо на меті попередити, аби потім не фіксувати.
Без правопорушень.
На спідометрі шістдесят автопатруль заступив на зміну.
Вулиця Шапська. Поки все тихо.
Та не завжди все тихо. Вседозволеність деяких негативних елементів породжує неконтрольовану агресію, наслідки якої, на жаль, вдається бачити вже з настанням ранку.
Людині вночі нанесли тілесні ушкодження.
Швидка допомога прибула.
Аби стабілізувати стан постраждалого, допомогли доставити у безпечне місце. Так, безпека, попри все, у будь-який час доби. А ось з настанням двадцять четвертої години така безпека та тиша набуває державних норм, вимог законів воєнного часу. До п'ятої години ранку триває комендантська година. Комендантський патруль та поліція стоять на варті її дотримання. Ослухалися?
Тебе зупинила муніципальна варта, комендантський патруль, так?
Так.
За порушення комендантської години, так?
Так.
Усвідомлення проступку – результат важелів впливу.
Більше ти, надіюсь, нам попадатися не будеш, так?
Ні.
Для посилення виховного ефекту та згідно закону усіх затриманих без документів для з'ясування особи доставляємо у поліцейський відділок. Без пиріжків та червоної шапочки не встигає до бабусі цей вусатий молодик, ну дуже схожий на Бориса Барського. Придивіться.
Иду к бабушке домой ночевать.
Розуміємо, що режим роботи деяких підприємств спричиняє запізнення, але все ж таки розраховуйте час в дорозі.
Работа.
Не, они там дофига работают.
При цьому огляд документів та посвідчень обов'язковий. Не шукайте пригод, не будьте занадто самовпевненими. Закон єдиний для всіх.
Добре, дівчата. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Слідкуйте за часом.
Золота порада, дотримання якої не призведе до таких зустрічей і шукати інтернет-зв'язок о другій ночі відпаде охота.
Щас в райвідділ доставимо тебе.
І доставляємо машиною з вітерцем прямо в райвідділок до з'ясування.
Що ж ви так порушуєте комендантську годину?
О пів на другу таксі вже не виїжджає. Такий порядок, не розраховуйте на це. Аби не довелося чекати разом з поліціянтами.
Ви знаєте, за що вас доставили, да, в райвідділ? За порушення комендантської години. Проходьте, будь ласка.
Такі прості та доступні до виконання правила є обов'язковими для всіх громадян України. Протягом комендантської години громадяни повинні залишатися вдома, не рухатися вулицею пішки або на автівці без спецперепусток. Утриматися від будь-яких дій, які можуть порушити громадський порядок, щоб забезпечити захист національної безпеки та прав кожного громадянина. А телефон гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, відкарбуйте в пам'яті, бо не знаєш, коли знадобиться. Реагування ж за нами. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.